Хтось приїжджав, е, суто почув: о, Олешківські піски, прикольно, там якийсь тревел-блогер приїхав, хочу подивитись. Когось вражали рожеві озера, люди приїжджали. Херсонщина буде менш контактна, наприклад, великий піщаний масив, і взагалі уявити, як його розмінувати і зробити повністю безпечним, е, мені в голові складно. Так само плавні. Е, Плавати на байдарках і в будь-який момент десь зупинитися, е, вийти, погуляти — це теж складно. Про Олешківський ліс і грибні маршрути я взагалі мовчу. Це буде трошки інакший туризм, можливо, розвинеться дарк-туризм безпосередньо по місцях прильотів, битв і так далі. Буде багато людей, які полюбляють цей екстрим.